Доброго вечора, шановні. Бачите? З'їли та не з'їли все. Тут ще трошки дизайну лишилося. Бачите, який, який дизайн у мене був. Гіллячам прикривала, щоб спасти тюльпанчики. Ну, бачите, тут не унюхали. Мабуть, полин заважав. Бачите, тут полин у мене і тюльпани, ну і смородина якось, але смородину вони полюбляють. Дивіться, який вона цвіт має, скільки цвіту. Не знаю, чи буде родити, чи ні. Але це далі. Подивіться, тут теж я вже трошки прибрала тюльпанчики в своїй красі. Але ж, шановні, я вийшла не тюльпани перевіряти, але передісторія така, не дивуйтесь, бо я недавно вичитала сад Бохо Гарденер. Бохо Гарденер. Ну, це е, такий, знаєте, безпорядочний садівник. Ну, я себе до них теж, бачите, я не копаю. Я не сапаю, я не копаю. Тому не дивуйтеся, що в мене отакий тарарам. Але чим він вигідний? Ось подивіться, торік у мене була тут шавлія мускатна. Бачите? Вона відцвіла, випустила багато насіння, я її не збирала, тому що я думала, що вона ж багаторічник. Шановні, хто так думає, помиляєтесь, вона двохрічник. Я вже переконалась, бачите, оце був. Але торік від того насіння, що я їй дала визріти, добре, що так зробила, визріла вона, і отут було дуже багато, бачите, оце зелененьке. Але їх було отакі во великі вже були. Оцієї шавлії стільки насіялось, і я думаю, о, насіялось, значить, в мене буде. Будуть рослинки, бо думаю, ось виходжу, і оце прийшла, отут нипаю, нипаю. Ну, знайшла, ось іще одна сходить. Думаю, о, добре, що не копала, добре, що насіялась. Бачите, ось іще сходить. Думаю, ой, слава тобі Богу, що вона у мене не пропала, бо вона так красиво цвіте, що це можна свої очі забути, як у нас кажуть. Бачите, ось тут в мене. Не буду називати, просто покажу. Он хосточки виходять. Ось, бачите, дизайн. Та це я ще трошки прибрала, ось бачите, ось купа, ріще. Воно було отут натикано, щоб не спасли кози. Іду собі, йду, вже далі дивлюся, дизайную. Угу. І що я бачу?
Подивіться, оце шавлія мускатна. Оцей рік вона може і буде цвісти, бо це торічне, бачите? А це ні, бо воно молодесеньке. А оце вона. Оце я знайшла. І подивіться, що ще маю. Насаджу, порозсаджую, щоб вона насівалась. І це така краса, коли вона квітує. Це, як кажуть, свої очі можна забути. Піду трошки далі, дивіться, чим мене порадував сусід. Бачите, купа трави. У нас відкрився сезон, і він мені привіз самосвалик такий домашній. От, купу трави. Оце щастя. Кажу, ну це золото. От, і підемо далі, подивимося, що в мене ще є краси трошечки. Уже, як кажуть, зайшла то е, ця смородина дуже гарна, не знаю, як вона буде. Оце у нас сказали, ну да. Бачите, ягоди такі, забула, як називається, по-народному цвіте білим. Потім згадаю, скажу. Тут ще теж смородинка, тут у мене е, така грядочка з суничкою, полуницею. Кози трошки побалувались, там потім покажу більше. А це теж сама рослинка, як ото тільки другого сорту. Подивіться, яка краса у мене темна є. Бачите? Ґрунтопокривник, це ромашки насіялось. Думаю, це добре. Я люблю таке. Як кажуть, насівається, то дуже добре. Бачите, і тут замасковані під полин були тюльпанчики. Значить, будемо ще любуватись тюльпанчиками. Е, позавчора спасли е, клубніку, але то нічого. Вона ще не цвіте. Подивіться на оцю красу. Ой, яка, яке воно гарнесеньке, як воно файно виглядає прямо з вікна із кухні. І ще подивіться, що в мене буде ось цвісти. Сусідка дала кущик е, цих рослин, е, цих квіточок, і там всередині були, напевно, насінинки. Ну, що в нас не цвіте. Вибачайте, що я назви. Мені, як кажуть, назви, аби гарно було. Он хосту теж, щоб понатикувала хости, оце ґрунтопокривні, є де. Подивіться, оця манжетка, чи як вона, чи росичка, як вона називається, дуже гарно виглядає. І ще я вам покажу трошечки, як кажуть, приємне. Бачите? Аби, аби ходити, цвіте, радію. Дуже гарно. Ну і ось, як кажуть, подивіться, суничка моя. Листя. Добре, що ще не випустила багато на цвіт. Бачите, ось. Вона ще тільки починає квітувати. Бачите, ось як, як вони... Листя забагато, густо. Вони вважають, що то густо, мабуть. От, так що, ну що зробити? Але є, буде козам, буде й нам. Ось, зараз ще піду, думаєте, що ще? Ще треба цибульки нащипати.
І потихеньку, бо сонечко вже сідає, це в нас захід сонця, там теж квіточки в мене є, квітують, не все з'їли. Ось, ось такі гарненькі тюльпанчики. І гарно квітує у мене ці грядки мої ромбові. Ну, але то ще буде. Ще у нас тільки сьогодні може, можна сказати, що перший такий теплий весняний день. І подивіться на оцю красу. Бачите, це нарциси, які мають букетне цвітіння. Ось. Ну і як пройти мимо, не показати флокс шиловидний. От що знаю, то знаю, нарциси знаю, то кажу, оце флокс шиловидний, вербозілля, подивіться, яким гарним. Ну і полярис замість е, такої гарної трави, але це теж гарно, бачите, воно гарно виглядає. Оце в нас такий весняний день, такий букетик і такі квіточки гарненькі, і бувайте здорові, і гарної вам погоди, миру нашій Україні, і щоб всі були здорові.